Шоколадочка, іди до мене, зайчик. Іди, іди, в тебе день народження сьогодні. Ти ж моя пташечка, ходи, тобі гостинці даю, ходи. Так, моя пташечка.
З днем народження, народження, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, народження, з днем народження тебе. З днем народження!
Зараз вам буде. Молодці, молодець. У нашої киці вже один рочок. Так, і матросика один рочок. І матросика вітаємо. З днем народження. Так, матросичок. Матросичок, іди сюди. Ходи сюди, матросичок. Іди сюди. Так, ти сажень поїла, киця наша, іди сюди. Так, матросичок побіг. Матросичок побіг. І шоколадки нашої, і матросичка, і Сірії. І Сірії. На. Поділимося гостинцями. Поділимося гостинцями, поділимося. Молодці.